Ура, ура! Ще одна є рибинка.
Ми мали б ще, ще, ще рибу.
Давай мені, давай мені.
О, велика.
Ой!
Прям мамі.
<laughs> Прямо. Ой, я хробаки розсипала. Тримай рибу.
Бьом, хробаки збирайте, втічуть.
Чекай, бо хробаки втічуть всі.
Та ми вже йдемо додому.
Яке додому? Ще рибу ловимо, бачиш, зловилася.
Наталка клює, все.
Зразу клювати почало, ти що?
Раз розігрілась, клює, все
А!
О, обережно, мам.
добре.
Я кажу, сніданок коли?
Ну, червоно нарешті пішло.
То я знімаю прийду сніданок. А вони в дев'ять тридцять, бач, баран, один неділя, на годину пізніше,
О, о, веде, веде, веде. Ой, остав, остав, хай
Ай, рано.
неділя, наприклад, господи, не вісім сніданок,
побуде. На ту закинь, а та хай там побуде.
Добре.
а в дев'ять.
Ой, чекай, бо я вже пустила.
О, бач, бач, йолі, вони вільно платили, то, то вони прийшли снідати на дев'ять.
Ой.
От хай то у нас
Не бійтесь, мама її не їсть.
Все, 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 все.
рибалка, рибаки.
І не торкається до неї, так що можете не писати нічого.
Дід бабою, рибак,
<laughs> Тримай.
рибаки. І вона ж жила в озерах, тоді ловила риб. Потім переїхали сюди до вона появилася до.
О, ми ловимо рибочку, рибочку ловимо. Ну, тут хробачка нема.
О, тут одна рибка.
<laughs>
Тут вже догризло.
А я все одно не буду ловити, бо в мене не клює. Я от з дитинства з братом ловим, в мене раз клюне, а на губа. Тут чоловік ладно. Це колись, якщо сидів роки та Микола Семенюк, відмінно.
Тут є одна рибка, яка дуже прагне втікти. Оце оця, в неї вже аж риска відпала. Вже разів десять тікала з відра. От, навіть сюди попала.
Та ти що, сказилася, так тікаєш?
А він сам сидить.
Але ж не втече, отак.
А це
Я і зробив саду, і побив
Сиджу, стережу її.
Ну ти дивись, який.
пам'яті немає.
Та то що тут таке має бути?
Ай-яй-яй.
Там він саме старший.
Вся риба втіче мені.
Ні. І, і це біда, бо дівчата сидять, то, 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 то воно.
Так, десь ось там воно.
Він там сидить, ловить, іди сюди.
Ця.
А от.
Приходить. А він тягне, а в мене не клює, і тягне, тягне. Так,
Так, зараз буду закидати я вудочку.
кажу, я статтями не маю, ж не рибак. Там подивився, добре, і все. Тягне і
Ай, зловилася нарешті та рибинка, що
добре.
Риба тягне луску.
клювала, клювала.
Хай біля
І не хотіла ніяк зловитися Іванові.
два рази сьогодні.
Я зараз на ноготь буду рибинку ловити, десь.
І от каже, все добре, ну а що це?
Аж, аж п'ять зловила, бачиш?
Ну, таке життя. Одна людина вміє співати, друга грати, третя танцювати, четверта робити. Всі по природі.
Ось так.
Один може таке зробити, а другий таке.
Ця жилка сюди трошки підтягни, бо зараз таю сплутається дитина.
Що, він це не людина. Той зробив і я. Той зробив, бо в нього є духовне.
Все, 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 хай буде.
Той не все.
Так.
То я спокійно
Ми рибку ловимо. У нас є рибка, ви не думайте.
Наверно.
Я показувала п'ять штук.
Ну, я ж кажу, гарантія, що десять кіло.
От бачу, я ловлю на ногті, але щось воно не ловиться.
<laughs> Не хоче, да?
Ні, руками легше зловити.
Я буду завжди більше.
Гуш, дзиготуха. Ось така у нас природа, красота, тихий відпочинок.
Енергії має.
Тихенько, файненько. Що так файно було, було без вітру. Зараз на, знов вітер подув.
Ага, що я що
Ой,
І це я просто
я туди
Вітер, не здувай
позіхнула.
то ти бігав, я маю людей різні.
рибу.
А ти теж, і я хочу. Не наверно, все, що я буду їхати. Мені подобається, подивлюся, краса, водичка, жабки там, природа яка гарна.
гарний відпочинок. Ну ладно, що ми там наловимо, то я вам покажу.
Перекину.
То ще будете сидіти десь годинку.
Щось трошки посиди, бо вже попід мене риба побігла.
О, це вже інша. Яка гарна. Ой, мама, вона намагається мені відгризти палець. Оу, ні! Оу, ще й тікає.
Все, все, так туди тако розверни. О, отак.
І все.
Не то. А, я що,
Чуєте, як жабки крекають. Красота така. Красота, красота.
не то.
А от що там на тій досці? Он, де, бачиш, таке, та як сітки якісь, та як прути, чи що, що тут таке?
Не знаю.
Це тінь, мам, від цього.
Це тінь від досок, я не знаю.
Це тінь від дошок.
Ага, може бути. Може бути. Значить, от що тут таке сліпе.
Не то. Я просто кажу, то я не боюся.
Окуляри, мам, треба там було.
Ладненько, поставлю я паузу, а тоді покажу, що там ми ще наловимо.
А то в нас тут
Дай мені вудку, щоб якщо не хапануть.
Ти думаєш, воно на мою вудку буде ловитися? Тільки ж на твою ловиться. Так. Зловили ми ще трохи рибин.
Я її перекину.
Зловили ми ще рибинки. Ось. І будемо, напевно, йти додому.
ну, сніданок завершений.
Так, вже пора йти снідати нам додому.
Дев'ятий вже. Ну, до пів одинадцятого.
Так, скільки ми зловили? Ну, покажи рибку нашу. О, не знаю скільки. <laughs> Лапай, Наталка!
У мене в руках наушники.
Ось так. Не знаю, десь штук десять є.
Та що ж це таке? Ну, ну глянь на нього.
О,
Дві, о, чекай, одна, дві, три, чотири. Не знаю, їх багатько. Коротше, всі в воді.
десь коло десяти штук злапали, так що. То Іван що лапає, я ні. Я не вмію. Розівчилася.
Мама, ти для аури, щоб ловилася.
Ага. Ну, добре, хай буде так. Будемо чалапати. Наталка, полічи, скільки їх є. Якщо нема десять, будемо ловити десять. А якщо є десять, йдемо додому.
Раз. Три. Як же ж мені їх порахувати?
Не знаю, твої проблеми.
Ай, маю я ідеї, коротше.
<laughs> Так. Чого?
Такі два.
Чо ти ореш? Все, вся риба
Падлюка!
Тихо.
розлякалася.
Не кричи, не лякай всіх.
То я не злякалась.
Ні, ця риба злякалась, бідна. В неї моральна травма.
От то бідна риба.
Да.
А, чотири. Чотири рибини є.
Ну, давай, ти біля поплавка, давай, хапайся, хапайся, давай.
Шість. Вісім.
То ще треба одну, дев'ять буде нам сім по три. Давай ще одну рибу лапай, Іван.
Два. Два. Ну, зараз ще раз перерахую.
Нам треба ще одну рибу.
Вон, де біля поплавка була, зараз почне клювати.
Два.
Бо ти не туди закинув, його треба сюди праміше трошечки потягнути.
Три. Чотири. П'ять.
Закидати треба там, де підкорм.
Ну так от там і підкормлено.
Шість, сім. Вісім. Такі вісім.
А не хто знає, куди закидати.
Вісім. Ще одну рибину нам треба, строчно. Одна рибина, а ну лапайся, бо йдемо додому. <coughs> Ого.
Будь здорова.
Ой, дякую.
Вот і рибина.
Що?
Мама замовила, мамі на вудку прийшла.
О. Дивись, бо зараз до жилки там тої сплутаєш.
Та не спутаю, там же ж припушено.
Так, коло самої жилки був, давай.
Воп. Ша, я пущу.
Ага, моя рибина, все. Сама її відпущу.
Ура! Є в нас ще рибина.
Ого, диви, ну вся перся в цій воді.
Так, злапав Іван дев'ять рибинок і будемо йти додому. Зараз ще Івана клює, якщо зловиться, зловиться, якщо ні, йдемо додому. Тож Іван на мою вудку злапав, я ж не, не можу. У мене вже щось три чи чотири з моєї вудки пішло, я не вмію. Так що ось таке то.
У мене теж, все нормально, все добре.
І Івана зірвалося пару штук. Ну нічого. Є дев'ять рибин. Вже ж таки недаром ходили. Я думала, взагалі ні одної не зловимо, якщо чесно. <laughs> О, пташечка.
Сашка, знов на вудку сядеш.
Вона так дивно летить.
А це дика курочка.
А, да?
Угу.
А це ластівка летить, правда, жовто білу пузіку?
Угу. Це ластівочка воду бере. Або мушки лапає.
Тільки що з води вилізла пташка.
Ну, ну то й що?
Що як?
Це фізика, Наталь.
Це риба, коротше, тікає від поплавка.
Нирнула ви. Гуж, дзигутун.
А, ну.
Ось так. Ну, що воно не хоче брати? Напевно, змотуй. Мою вудку тоді свою.
Почекай, в мене клює.
Та.
В мене клювало. Через це за вудку тримаюся.
В мене щось хитається поплавок.
От, рибка хоче, щоб всім по чотири було, не по три.
Тихо, тихо.
То треба ще дві лапати, то довго буде. Ні, якби раз-раз лапнулося, то я ніц проти не маю. Щось воно у тебе хитає, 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 хитає. Ні, як не хоче злапатися. Он Іван мене клює.
Тебе клює. Знов ковтнула, що так потащила. Алло.
Склюнуло і оставило.
Давай.
Злякалося, що ми його злапаємо.
А ми його злапаємо.
Тікла.
Ай-яй-яй-яй-яй!
Тікла.
Що, ще є черв'ячок? Є, то будемо доцейвосувати.
Не знаю, я дай гляну. Ой. Тримай, Наталю. Все.
Тебе на руці щось.
Бабайка якась. Я колись як лапала рибу, то злапала одну рибу за хребта. <laughs> А так закидала і підтягувала, і за хребта зловила.
Та ну.
Ну, а во Іван нині як злапав за, <laughs> знизу, за щелепу знизу, що вона десь плила. Ну. То раз разічок таке було, що я за хребта злапала рибу. Ладненько. Всім гарного дня, миру, спокою, затишку, бережіть себе. Злапали ми десять рибинок. Іван!
Ти я що бачив? Я не встиг.
Я той не побачила, що воно так бігом хапануло.
А ну давай.
Всім гарного
А давай.
Хапануло, тільки не хапануло.
деньочка і міцного здоров'я. Хай всіх все буде добре. Всім па-па.